На тлі суперечок про електромобілі, коньяк та Україну зустріч Еммануеля Макрона із Сі Цзіньпінем може виявитися не дуже веселою. Вочевидь, обидва політики готуються до боротьби, пише видання «Politico». По-перше, Захід звинувачує Сі у тому, що він допомагає Путіну вести війну в Україні. По-друге, Євросоюз і КНР перебувають на межі торгової війни. І саме Макрон підштовхує Брюссель до ускладнення відносин із Китаєм, бо ринок наповнили дешеві електромобілі. У відповідь Сі погрожує запровадити мита на французький коньяк, що викликає у президента Франції та його вітчизняної алкогольної промисловості головний біль.
Навіть звична помпезність і церемонія, що супроводжують такий державний візит, цього разу дещо пом'якшені. Замість того, щоби приймати Сі Цзіньпіна у Версальському палаці з його багато прикрашеною дзеркальною залою, фонтанами і великими садами за 20 кілометрів на захід від Парижа, Макрон запросив його до Єлисейського палацу, своєї резиденції в центрі міста, для проведення більш робочого саміту. Китайці – майстри дипломатичної зневаги. Важко не помітити своєрідне послання Європі в рішенні Сі вирушити з Парижа до Сербії, а потім до Угорщини на зустріч із прем'єром Орбаном. Відомо, що обидві країни симпатизують Москві та є джерелом роздратування для Заходу, особливо Брюсселя, який Сі взагалі не збирається відвідувати.
Більш як рік тому, пригадує Politico, під час візиту Макрону до Пекіна китайські студенти кричали «Ми любимо тебе, Макроне». Тоді між двома лідерами, здавалося, виник багатообіцяльний броманс. Після поїздки французький президент навіть публічно дистанціювався від риторики США щодо Тайваню. Китай вітав його заклики до європейської стратегічної автономії та інтерпретував це як вираження антиамериканських настроїв. Проте, пише видання, часи змінилися.
Макрон не лише більш відкрито усвідомив необхідність проявляти наполегливість перед обличчям торговельної загрози Китаю для європейської промисловості. На тепер він твердо підтримує боротьбу України з Росією і є одним із найбільш яструбиних голосів ЄС щодо війни Путіна. Схоже, Франція хоче, щоб із нею рахувалися. Китайська влада розуміє тільки баланс сил, каже член парламенту від партії Макрона «Відродження» Ан Женете. Вони намагаються налаштувати нас проти США та інших членів ЄС. Вони представляють 30% світового виробництва, але це не привід нас зневажати.
Останнім часом Євросоюз зайняв більш агресивну позицію щодо домінування Пекіна у галузі зелених технологій, зокрема і електромобілів. Сі Цзіньпін знає, що за цим стоїть Макрон. Після того, як у жовтні Єврокомісія почала розслідування щодо китайських електрокарів, Пекін вирішив не чіпати німецьких автовиробників, які мають величезну корпоративну присутність у Китаї. Натомість у КНР почали Антидемпінгове розслідування щодо європейських виробників міцних напоїв. Французькі бренди елітних бренді та коньяків становлять 99% усього імпорту цього алкоголю.
Питання коньяку справді в центрі найбільшої уваги з боку французької влади, насамперед президента, заявив журналістам представник Єлисейського палацу перед візитом. Це питання буде розглянуто під час переговорів, щоб забезпечити збереження інтересів Франції під час і після закінчення процедури, розпочатої китайською владою.
Багато разів Сі називав Путіна своїм другом та відмовлявся зробити хоч щось, щоб зупинити повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Як не раз попереджали США, Пекін постачає до РФ військові технології, компоненти для виробництва зброї та супутникові знімки. Тому в Парижі, пише Politico, Макрон спробує переконати Сі використати свій вплив на Росію щодо війни в Україні. Президент Франції також порушить питання діяльності деяких китайських компаній, які можуть бути безпосередньо залучені до російської військової кампанії.
Це не відповідатиме очікуванням, вважає голова відділу міжнародних відносин аналітичного центру Мерікс і колишній дипломат ЄС Ебігайль Васильє. Китайці збираються до Франції, щоби спробувати придивитися, як вони можуть підірвати наміри Європи продовжити розслідування щодо електромобілів. Проте для Франції це буде на другому місці після питання війни в Україні. За словами експертки з відносин ЄС та Китаю консалтингової фірми Rhodium Group Джуліани Бушо, Макрон веде з Пекіном подвійну гру. Він одночасно лобіює Брюссель, щоб використати торговельну зброю для захисту промисловості ЄС, і намагається зберегти стосунки з Сі Цзіньпіном.
Під час торішнього візиту до Китаю, пригадує Politico, Сі запросив Макрона у будинок свого батька у провінції Гуандун. Цього тижня Макрон спробує проявити шарм і відвести Сі у Піренеї, де він проводив свої дитячі канікули. У двох лідерів буде час, щоб поговорити один з одним. Та цього разу дружні обійми можуть виявитися не настільки міцними, як здається. Це був огляд преси.